Протиправну діяльність учасників злочинної групи задокументували оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Головного слідчого управління Нацполіції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Правоохоронці встановили двох фігурантів, які створили злочинну групу та забезпечували функціонування розгалуженої мережі збуту наркотиків на території всієї України.
Що тут знаходиться?
Наркотики.
Які наркотики? Як
Кокаїн.
Учасниками наркобізнесу виявилося двоє мешканців столиці віком 52 та 59 років. У спеціально обладнаному приміщенні вони налагодили процес культивування рослин коноплі, які надалі переробляли в готову продукцію канабіс у попередньо організованій лабораторії. Крім того, наркоторговці забезпечували реалізацію кокаїну, канабісу та таблеток каптагон із вмістом психотропної речовини.
Будь ласка, подивіться, тест показав позитивний результат на наявність кокаїну.
Один із лідерів угрупування координував постачання наркотичних засобів, здійснював незаконні розрахунки та розпоряджався коштами, отриманими злочинним шляхом. Інший співучасник отримував поштове відправлення з забороненими до обігу речовинами із-за кордону, відповідав за збут наркотичної продукції та отримував оплату за товар. Реалізовували продукцію клієнтам безпосередньо з рук в руки, а розрахунок за неї проводили виключно готівкою. Поліцейські за силової підтримки полків поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в місті Києві та Київської області провели 24 одночасні обшуки за місцями мешкання та в транспортних засобах фігурантів. За результатами ліквідували нарколабораторію та вилучили 211 грамів кокаїну, 5 кілограмів канабісу, більше 3 кілограмів психотропних пігулок каптагону, майже 350 рослин коноплі, більше 5 мільйонів гривень готівки в різній валюті та інші речові докази. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку складає понад 4 мільйони гривень. Організатора злочинної діяльності затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі поліції оголосили двом учасникам угрупування підозри за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.